Здоров'я бажаю, шановні підписчики. Ось показую, ми висаджуємо пекінську капусту. Уже сьогодні трішечки висадили. Як бачите, розсада так собі. Ну, ми не дуже переживаємо. Я думаю, що, по-перше, вона буде. Якщо буде за нею догляд і буде полив. Полив у нас крапельний, помаленьку водичка підкапує. Так що, я думаю, все буде в порядку. Ну, яка буде нетоварна, то, як знаєте, в нас є нутрії. Нутрії капусту люблять, кукурузу люблять. Так що треба це все поєднувати. Це, як і я в попередніх відео говорив, тваринництво з рослинництвом. Я вже цих нутрій так приручив до кукурузи, що не хочуть нічого їсти, тільки з кукурузою все їдять. Так що дивіться, ми все вам будемо показувати, як вони і капусту їдять. В даний час ми робимо підготовку ґрунту ще до посадки. В нас і капуста ще є, цвітна капуста, брокколі є. Так що нам треба підготувати землю, ми її розпушуємо. Дощів немає, вона суха, трошки важкувато. Ну нічого, потихеньку ми все готовимо, покажемо там ми на ще одному нашому огороді, як ми це все робимо. На цій площі ми зробили заранче підготовку, вона стояла довгенько, трохи пролилася, земля всілася, і як би було важкувато садити, тому що земля вже влежана, то бажано тільки розпушили, положили ленти поливочні і зразу садити. Тоді легко, а так прийшлося брати приспособу таку застругану і видавлювати ямки, тому що не получалося. Не получалося. Як бачите, підготовили площу під цвітну капусту, але трошки в нас вже поливочні ленти прошлогодні, два сезони, а на третій сезон їх не вистачає. То забиті каплі, то дирочки, десь чи миша, чи що. Ну, в общем, прийдеться міняти. Попробували запустити полив, у нас нічого не, не вийшло. Будемо міняти поливочні ленти і садити тут капусту. По кукурузі ось уже качан уже майже, майже буде, ну, може ще неділька, і качан вже буде готовий. Так що спостерігайте, все будемо показувати, розказувати. На наступному тижні, думаю, візьмемо ще, ну, першу партію курчаток в кількості триста штук. Будемо експериментувати, пробувати, Підпиту- Підписуйтесь на наш канал. Ми будемо все показувати е, майже кожен день, як у нас це буде все получатися, який буде приріст, які будемо давати корма, які будемо первочергові давати їм е, премікси і який з цього буде результат. Так що дивіться нас, і це буде все цікаво.